Я Віктор, мені 42 роки, я з міста Біла Церква. Попав до війська десь 15 вересня, мав навчання 50 днів. В цивільному житті я верстатник деревообробних верстатів. Такто робив меблі, а останнє часом тішечки допомагав, як то кажуть, на ЗСУ. Робили там продукцію для потреб ЗСУ. Перелаштуватися з цивільного життя на військове то не є велика проблема. Головне, графік і заставити себе це зробити. Враження такі, що просто в мої 42 роки, як то кажуть, не те не ті можливості, як то кажуть, як у молодих хлопців. Але я старався, щоб ну, як -то кажуть, не нас догнати, але хоча б не відставати. І так то себе мотував, щоб робити цю роботу, як то кажуть, якщо призваний, то вже треба робити. Є в мене така, як то кажуть, приказка. Роби добре, а погано само вийде. Але стараємося робити добре, ну, як то кажуть, навчаємось, думаю, все вийде. Сьогодні ми відпрацьовували наші, як то кажуть, навики, тільки більш детальніше і довший марш-брусок і злагодження з командою. Найважче, ну, як для мене, то подолання цих перешкод таких затяжних. Але я думаю, все буде добре. Час, поки працюємо над своїм фізичним станом. З побратимами стараємося налагодити свої відносини. І якщо там бачимо, щось не виходить, чи якийсь в нього нема натхнення, хтось там боїться трохи, хтось ще щось, ну я як можна сказати, старший, ну, за, віком, за віком. Стараюсь, як то кажуть, не те, що мотивувати, але підняти його дух, настрій, кажу, що все буде добре. Що навчися і все правильно зробиш, все буде добре.